Вітаю вас, дорогі слухачі! В ефірі студентського радіо «Юнітон» програма «Актуальний мікрофон». У студії студентка спеціальності журналістика Крістіна Мокружицька. Наш гість сьогодні Віталій Гандзюк, кандидат наук і соціальних комунікацій, доцент, завідувач кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Тема розмови «Слово як професійний інструмент». Усі, хто здобуває освіту на факультеті філології і журналістики імені Михайла Стельмаха Вінницького педуніверситету, живуть, так би мовити, у світі слів і текстів, епітетів та метафор, літературних образів та героїв, читають літературні, публіцистичні твори, вчаться розуміти й інтерпретувати їх, а також писати і виголошувати тексти перед аудиторією. Чи багато важить слово для журналістів та філологів?
Слова ніби звичні практики для більшості людей, хоча ми можемо і не пригадати, кому і що ми наговорили протягом дня. Але батьки пам'ятають перше слово своєї дитини, це завжди було важливим для людства. В житті кожної людини є особливі слова, і вимовлені, і вислухані, і прочитані. Але для журналістів та філологів слово – це не лише звична практика, але і професійний інструмент. Нині особливо медіа – це територія підвищеної уваги до слів, усвідомлення ризиків, відповідального ставлення до мовної роботи, пошуку сенсів, боротьби за правду. І нам не варто про це забувати. Журналістська робота зі словом стосується не лише того, як ми пишемо чи що говоримо. Є важливий аспект того, що завдяки нам говорять інші. Саме тому часто кажу студентам, що журналіст має бути грамотним, адже як він пише чи говорить в ефірі, так буде писати і говорити аудиторія. Тому медійники мають бути зразком у красномовстві, стилістичній вправності, досконалому володінні літературною мовою. Слово – потужна зброя. Тому професійність журналіста в обережному і виваженому ставленні до кожного слова. Це майстерність підняти актуальну тему, висвітлити подію, закарбувати історичний момент для пам'яті наступних поколінь.
В різні часи багато наших колег були позбавлені життя за те, що не мовчали. Серед них багато імен символів, а ще більше загублених між сторінками історії. Всі пам'ятають ім'я Георгія Гонгадзе. Правдиве слово не має вмирати, тому перед кожною та кожним постає завдання не вбивати слово, тим самим не вбивати пам'ять. В боротьбі за правду людина свідомо наражалася на небезпеку одним лише словом. Ми досі спостерігаємо це на прикладі справи Василя Стуса, коли навіть книгу про його життя, як втілення гласності судового процесу над поетом, намагалися заборонити. А скільки книг було спалено, заборонено, відцензуровано лише тому, що вони містили небезпечні для тоталітарних режимів слова та ідеї. Знаємо теж ім'я Вахтанга Кіпіані, який якраз є автором книги про Василя Стуса, і знаємо, які судові процеси навколо цього питання відбувалися нещодавно. Слово має вплив, слово має значення, слово має цінність, і саме тому слово має ціну.
Колись філологічний факультет, а останні 20 років факультет філології і журналістики має славну понад столітню історію. Насамперед тут завжди готували вчителів української мови та літератури. Серед випускників чимало відомих письменників, поетів, діячів культури. Знаємо імена Михайла Стельмаха, Ніни Гнатюк, Михайла Каменюка, Тетяни Яковенко, Віктора Мельника та інших. Чи збережено традицію підготовки вчителів-словесників? Які нововведення сьогодні?
Факультет не стоїть на місці. Час і новітні технології, постійні реформи у сфері вищої освіти диктують зміни, які викладачі та студенти постійно втілюють у життя. Незмінним крізь роки залишається основний напрямок – підготовка конкурентного на ринку праці вчителя української мови та літератури. І на бакалавраті, і на магістратурі маємо освітню програму 01401, середня освіта, українська мова та література і англійська мова. Сьогодні, коли Україна прагне увійти до Європейського Союзу, однією з умов є обов'язкове вивчення англійської мови на всіх рівнях, та й загалом знання іноземних мов в епоху глобалізації та розвитку національно-технічного прогресу – це можливість використовувати її в конкретних ситуаціях як приватних, так і професійних.
Людина, яка володіє мовами, є різнобічно розвинутою особистістю, а вивчення іноземних мов є запорукою успіху кожної освіченої людини. І якщо, наприклад, наші випускники йдуть працювати в школу, особливо якщо це в сільській місцевості, де не завжди є вчитель-предметник, то для них відкриваються можливості, окрім української мови і літератури, викладати й іноземну мову. Наступна освітня програма 035 «Філологія», українська мова і література, польська мова. Цікаво те, що вже з другого курсу студенти починають вивчати польську мову з нуля, з абетки. Отже, хто хотів би навчитися писати, розмовляти польською, може вступати на філологію і отримувати таку можливість. В сучасних умовах чим більше мов знаємо, тим краще, адже молодь наша нині мобільна. Навіть в студентські роки під час канікул всі охочі мали змогу їхати за кордон в ту ж Польщу, аби підзаробити. Тож знання мови країни, в яку приїздиш, надзвичайно важливо. Насамперед, це повага до громадян цієї країни, а по-друге, дає змогу вільно почуватися у побуті. І ще одна непедагогічна спеціальність наша – це журналістика. Ось уже впродовж 20 років ми готуємо фахівців для медіасфери. Ми готуємо універсальних журналістів, які після закінчення університету зможуть працювати як у традиційних медіа, на телебаченні, радіо, друкованій періодиці, так і на цифрових платформах. Ми прагнемо випускати журналістів, які даватимуть нове бачення світу, оригінально мислитимуть, писатимуть гостро та чесно. Підготовка фахівця передбачає вивчення курсів теорії та історії журналістики, методики журналістської творчості, психології журналістської творчості, медіаправа, журналістської етики, газетно-журнального виробництва, телевиробництва, радіовиробництва, фотожурналістики, агенційної журналістики, інтернет-журналістики, діджитал-журналістики, розслідувальної журналістики, інформаційних технологій в медіагалузі, теорії, історії, практики, видавничої справи, редагування, реклами, зв'язків з громадськістю тощо. В період дезінформації під час російського вторгнення для нашої країни пріоритетним є питання медіаграмотності, боротьби з фейками та масовою дезінформацією. Сьогодні ми, як ніколи, потребуємо розвитку знань в цій сфері. Неякісна інформація, подібно брудові, засмічує наше світосприйняття.
Вона може збити з пантелику, а подекуди навіть зашкодити. Вміння ретельно відбирати та споживати якісну інформацію вибудовує здоровий погляд на речі. Тому ще з першого курсу ми навчаємо студентів медіаграмотності. Вони проходять різноманітні тренінги, семінари, перевірка інформаційних ресурсів наразі це навичка номер один для майбутніх журналістів. Студентів є також можливість самостійного вибору окремих предметів, так звані вибіркові дисципліни, які вони вважають, що будуть корисними в майбутній професії. Цим визначається індивідуальна освітня траєкторія в нашому університеті.
Чи залучаєте ви практиків до проведення аудиторних занять, вчителів, журналістів з досвідом?
Обов'язково залучаємо. Насамперед зауважу, що під час проходження акредитації спеціальності однією з умов отримання сертифікату про освітню діяльність є залучення стейкхолдерів до підготовки освітніх програм та навчальних планів. Тому при університеті у нас створено раду роботодавців, до якої входять представники, в нашому випадку, освітніх закладів, це педагоги, ну і працівники медіа. Випускові кафедри час від часу, коли є потреба внести якісь зміни до освітньої програми, обов'язково радяться з роботодавцями. Всі конструктивні побажання ми враховуємо, саме тому наші освітні програми відповідають сучасному ринку праці. Тобто ми прагнемо готувати такого фахівця, якого б не треба було перевчати на місці його працевлаштування. Освітні програми ми осучаснюємо постійно. До речі, згідно з останніми рейтингами, наш університет посів друге місце в Україні із працевлаштування випускників. Тобто, хто в нас навчається, завжди знайде роботу. А ще досвідчені роботодавці є частими гостями під час занять. Для філологів проводяться майстер-класи з відомими вчителями, методистами, новаторами області України. Нині це можна зробити і наживо, і онлайн. Варто зазначити, що в умовах воєнного часу керівництво університету максимально дбає про те, щоб студенти навчалися в аудиторіях. І наш філологічний факультет в цьому питанні правофланговий. Ми в головному корпусі, якраз тут же є і укриття, куди під час тривог ми швидко спускаємося. Дбаємо про безпеку, тож наші студенти майже увесь рік навчаються в аудиторіях і тільки під час начитки лекцій по кілька тижнів перебувають вдома.
Для майбутніх журналістів взагалі щотижня відбуваються майстер-класи від практикуючих медійників. Ми маємо таку дисципліну, як практична журналістика, тож здобувачі освіти на заняттях мають змогу безпосередньо із перших вуст дізнатися секрети телевізійної, радійної, газетярської кухні, цікаві теми, цікаві історії успіху, лайфхаки. Дуже подобаються студентам, особливо коли приходять колишні наші випускники, які нині вже зробили собі ім'я в медіасфері. Є на кого рівнятися, це мотивує. Наприклад, на радіо «Місто над Бугом» є наші випускники, такі як Аліна Олійник, Інна Галецька. Приїздять і столичні журналісти Андрій Куликов, Вахтанг Кіпіані, Костянтин Грубич, відомі імена. Наші місцеві Ігор Голуб, Іван Педорук, Володимир Грицик, Ірина Булгакова та інші. До таких зустрічей студенти ретельно готуються. Ми інколи імітуємо навіть в реальному часі такі жанри, як телевізійне інтерв'ю, є гість, є ведучий, є продуманий сценарій, режисура. Все як на справжньому телебаченні, тільки без трансляції в ефір.
Як відбувається практична підготовка майбутніх філологів та журналістів? Які у вас бази практики?
Якщо говорити про здобувачів спеціальності українська мова та література, то вже традиційно так склалося, що на першому курсі вони проходять фольклорну практику. Фольклорна практика – важливий засіб удосконалення практичних навичок студентів та ефективний спосіб глибокого пізнання життя, вивчення історії, побуту, обрядів та звичаїв українського народу. На другому курсі мають нагоду пройти діалектологічну практику. Діалектологічні дослідження – це вивчення мови, її широкого розмаїття, ознайомлення з живим говірковим мовленням. Є, окрім суто спеціалізованих, і педагогічна практика. Журналістика – це практична спеціальність, навчитися якій лише сидячи в аудиторії і засвоюючи теоретичний курс неможливо, тому навчальні плани включають в себе такий вид підготовки фахівців для масової інформаційної діяльності, як навчальна, виробнича і переддипломна практика. За останні роки кафедрою було укладено договори, це понад 50, із редакціями друкованих електронних медіа Вінницького регіону, зокрема обласні газети «Вінниччина», 33-й канал «РІА», Вінницька газета, «Подільська зоря», радіостудія «Місто над Бугом», Суспільне, Вінниця, СТБ, Інтер, ICTV2.
Відтак студенти мають змогу проходити практику вже з другого курсу. Це не лише прискорює визначення їхньої фахової підготовки, але й сприяє подальшому працевлаштуванню. На другому курсі у нас газетна практика, на третьому радіо, на четвертому телепрактика і виробнича в восьмому семестрі. Ну, це на бакалавраті і магістратурі теж є інші види практики, зокрема переддипломна. Приємно зауважити, що заняття з тележурналістики у нас викладає журналіст-практик Світлана Бусілкова, генеральний директор телерадіокомпанії «Вінниччина». Крім того, вона розповідає про роботу, специфіку тележурналістів зсередини, то і практичні заняття, зокрема, проводяться на базі цієї медіаорганізації. Це такий собі приклад використання елементів дуальної освіти, до якої ми ще обов'язково прийдемо. Це просто прекрасно, що здобувачі можуть і отримувати теоретичні знання, і одразу пробувати себе в ролі ведучих, операторів, монтажерів, вчаться працювати перед камерою, писати тексти, редагувати їх, озвучувати. Це велика перевага, ось така співпраця з медіакомпаніями, і не кожен заклад вищої освіти може таким похвалитися. Крім того, для забезпечення викладання навчальної дисципліни радіожурналістика придбано техніку для монтажно-студійного блоку. Відтак на коридорах університету чи не щодня лунають передачі, підготовлені колективом студентського радіо «Юнітон» в межах вивчення дисципліни радіожурналістика. І ще ми маємо невеличку телевізійну студію, де фактично щотижня в співпраці з нашим медіа-центром університету студенти готують сюжети, записують підсумкову інформаційну програму епізоди, яку транслюють на YouTube-каналі і поширюють в соціальних мережах. Ось приклад реальної практики під час навчання, і мені не соромно буде за таких студентів, якщо вони підуть на роботу, бо знатимуть майже на 100%, як треба працювати в тому чи іншому медіа. До речі, до нас часто звертаються роботодавці, і ми рекомендуємо кращих із кращих наших випускників. Є такі студенти, яким вдається підпрацьовувати за фахом під час навчання.
Нині популярною є академічна мобільність студентів і викладачів. Як це відбувається на факультеті філології та журналістики?
Академічна мобільність є одним із пріоритетних напрямків діяльності Вінницького педуніверситету. Мобільність за програмами Erasmus+ – це можливості для студентів навчатися або стажуватися за кордоном в межах основної освітньої програми, набути та розвинути комунікативні та мовні компетентності, роботу в команді. Наразі в європейських університетах опановують нові навички майбутньої професії більше 10 студентів. Наприклад, студентка третього курсу Софія Баранюк філологічної спеціальності впродовж семестру стажувалася за програмою обміну в Гданському університеті у Польщі. Одразу ж після її повернення в цей університет поїхали наші студентки спеціальності журналістика Крістіна Мокружицька та Анастасія Ткачук. В них теж уже завершилося навчання у Польщі. Види занять різноманітні, від лекцій до практичних занять, де здобувачі активно займаються розробкою сайтів, створюють медіаконтент із застосуванням штучного інтелекту. На семінаріях обговорюють актуальні теми суспільства, а також вивчають поведінкові залежності, що сприятиме в майбутній кар'єрі. Загалом перебування у Гданському університеті – це не лише практичний європейський досвід, а й можливість для особистого зростання. Отримані знання та навички студенти використають в своїй майбутній медійній діяльності в Україні. До академічної мобільності долучаються не тільки студенти, але й викладачі. Нещодавно із відрядження до Польщі повернулася декан факультету філології і журналістики імені Михайла Стельмаха професор Інна Завальнюк, де взяла участь в міжнародній весняній школі. Інна Яківна долучилася до цікавої, актуальної за тематикою програми «Сталий розвиток і соціальні інновації» в університеті імені Адама Міцкевича в Познані. Міжнародна весняна школа зібрала представників 27 закладів вищої освіти України. Її учасники дискутували, висловлювали міркування щодо перспектив розвитку своїх вишів, вчилися працювати в групах, швидко зреалізовувати поставлені завдання. Познань дала вінницькій гості змогу поглибити знання в освітній сфері, виформувати нові навички, також і soft skills, потрібні у сучасному житті.
А чи популярна наукова діяльність серед ваших студентів?
Коли студенти йдуть на факультет філології і журналістики імені Стельмаха, вони себе найперше бачать публічною людиною, яка бере інтерв'ю або готує відповідний матеріал, або рекламу, або редагує книгу чи сайти. Але освітній процес на факультеті дає можливість спробувати себе і в науці.
Тобто написання курсових робіт, виступи на конференціях – це те, що сприяє формуванню інтересу до наукової діяльності, що треба опанувати. Свідченням того, що інтерес студентів до цього є, стають перемоги на олімпіадах і конкурсах. Студенти, які мають до цього схильність, йдуть в магістратуру. Якщо брати відсоток магістрів, то він коливається залежно від року десь 50%, десь менше, десь більше. З метою реалізації наукового потенціалу студентів при кафедрі створено науковий гурток «Наукові дослідження в журналістикознавстві», а також дві проблемні групи «Малі форми журналістики» і «Репортер». Результати наукових досліджень майбутні працівники медіа мають змогу публікувати в збірнику праць «Журналістика і мистецтво слова». Наявність наукових доробків є вагомим фактором під час розгляду питань щодо оцінювання студентів під час захисту кваліфікаційних проєктів, а також продовження навчання в аспірантурі з журналістського фаху. На базі кафедри було проведено всеукраїнську науково-практичну конференцію «Сучасний масмедійний простір. Реалії та перспективи розвитку», участь в якій взяли більше 100 журналістикознавців, викладачів, аспірантів, магістрантів з різних регіонів України. Кафедра проводить власні творчі конкурси «Перша ластівка», «Молоде перо» на найкращу публікацію, радіопрограму, фотоілюстрацію. Переможців нагороджують під час урочистостей з нагоди Дня журналіста. Кращі художньо-публіцистичні твори, вірші, фотороботи публікуються в щорічному альманасі «Якщо в руки проситься перо». Учасники фотогуртка «Світ у фотооб'єктиві» організовують постійні тематичні виставки світлин. Про потужність нашого викладацького складу, а також якість підготовки фахівців свідчить і той факт, що, наприклад, на всеукраїнському конкурсі наукових робіт одразу троє студентів посіли призові місця. Добре попрацювали наші викладачі з кафедри української літератури, з кафедри української мови, доклали максимум зусиль студенти і отримали бажані результати. З літератури Мирослава Мартинюк має друге місце, з української мови Олександр Ватага третє місце, з методики викладання мови Наталія Манькова третє місце. Нічого не скажеш, окрім того, що молодці наші здобувачі.
Знаю, що філологічний завжди славився із своїми творчими осередками, де студенти можуть шліфувати кожну грань свого таланту. Чим сьогодні живе творча молодь?
Схильні до літератури студенти вже більше 70 років мають змогу долучатися до літературної студії «Вітрила», яка успішно діє під орудою члена спілки письменників України Віктора Крупки. Пишуть різноманітні різножанрові твори, збираються разом, читають і обговорюють їх.
Відновив останнім часом роботу народний ансамбль пісні і танцю університету «Веснянка», який теж має давню історію. Є й інші гуртки за здібностями студентів. Навіть в таких складних умовах життя триває, серце університету б'ється завдяки активності його вихованців. Студенти організовують цікаве і різноманітне дозвілля. Традиційним стало проведення заходів, присвячених Дню студента, Дню української писемності та мови, зустрічей з випускниками факультету «Подільська весна», днів відкритих дверей, конкурсів оглядів художньої самодіяльності «Гов-таланти», «Красуня факультету», зустрічей з письменниками, поетами, земляками, відомими журналістами, виставки творчих робіт студентів, образотворчого мистецтва, літературних вечорів. А ще наші студенти займаються волонтерством, адже війна триває. На жаль, у вільний від навчання час студенти долучаються до багатьох волонтерських ініціатив. В перші місяці повномасштабного вторгнення допомагали переселенцям, сортували різні речі. Зараз плетуть маскувальні сітки, проводять благодійні концерти, збирають кошти на потреби Збройних сил України. В університеті діє клуб «Він-Клаб», волонтер ВДПУ. За 2 роки студентами та викладачами було зібрано більше 1 мільйона гривень. Теперішні здобувачі вищої освіти є прикладом справжніх патріотів, які завжди слухають своє українське серце і щоденно роблять все можливе для якнайшвидшої перемоги.
Дякую Віталію Олександровичу за цікаву розмову. А школярам, майбутнім абітурієнтам, бажаю визначитися з пріоритетом номер 1. І хай це буде журналістика або ж філологія у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Ви слухали програму «Актуальний мікрофон». Нашим гостем сьогодні був Віталій Гандзюк, кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент, завідувач кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. У студії працювала студентка спеціальності журналістика Крістіна Мокружицька. До зустрічі на хвилях студентського радіо «Юнітон».